У Черкаському художньому вперше показали приватні полотна місцевих колекціонерів. Усі, а це більше півсотні картин, за два тижні виставлять на аукціон разом із полотнами черкаських майстрів. Стартову ціну лотів музейники поки не називають.
Черкаська художниця Анна Василенко малює понад п'ять років. Сьогодні її картини в одному залі з антикварними полотнами митців дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Усе це в межах виставки «Ювілейний вернісаж». На ній майбутні лоти першого в Черкасах мистецького аукціону.
Це дуже приємно, що вже такий, може, наступає рівень, що я можу з ним, з ними вже на рівні спілкуватися, зустрічатися на таких виставках і вже якось е, ось так в такій атмосфері проводити час.
Інша черкаська художниця для аукціону обрала свої найновіші полотна. Олена Руднєва певна, вони не залишаться без уваги колекціонерів.
У меня в наличии было как раз вот две свежие работы, которые я готовила, в принципе, на Австрию, на персональную выставку. Я патриот, поэтому, конечно же, мне хотелось бы, чтобы в первую очередь работы остались в Украине.
На першому черкаському мистецькому аукціоні представлять більше півсотні картин. Серед них навіть справжні мистецькі відкриття, каже розпорядниця.
І відкриттям для мене стала знахідка роботи Карла Кауфмана, яка позначена його, одним з його псевдонімів. Думаю, що ця робота, вона буде лотом номер один.
Ми вперше показуємо приватні колекції черкаських колекціонерів, збирачів, поціновувачів живопису і іншого мистецтва. Взагалі, подібна акція – це європейський рівень, це європейський простір, це те, що як тим, чим займаються європейські музеї.
Виставка «Ювілейний вернісаж» триватиме в Черкаському художньому два тижні. Потому сам аукціон. Його проведуть в одному із готельно-ресторанних комплексів міста. Стартову ціну лотів музейники поки не називають. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.